Вітаю всіх на каналі. Перш за все хочу подякувати всім новим глядачам, які нещодавно приєдналися до каналу, а також усім, хто вже підписаний, ставить лайки, пише коментарі та підтримує канал. Канал створений зовсім недавно, але завдяки вам він активно розвивається. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь і разом зі мною знаходите цікаві та доступні варіанти нерухомості. А тепер переходимо до об'єкта. До продажу пропонується чудова частина будинку у селі Матюші Білоцерківського району Київської області. Локація дійсно зручна. До міста Біла Церква менше двадцяти кілометрів. Це буквально кілька хвилин їзди. Такий варіант ідеально підійде як для постійного проживання, так і для тих, хто хоче жити ближче до природи, але неподалік міста. Загальна площа будинку становить сорок квадратних метрів. Планування роздільно прохідне, дві окремі кімнати, кухня, коридор та веранда. Будинок у косметичному ремонті, доглянутий та придатний для проживання без негайних вкладень. У меншій кімнаті та на кухні встановлені металопластикові вікна, у веранді та більшій кімнаті – дерев'яні. З комунікацією будинку є світло та газ, опалення індивідуальне газове, встановлений надійний фастівський котел, який забезпечує комфортне тепло в холодну пору року. На території розташована господарська споруда – сарай. Подвір'я велике та просторе з квітниками і городом. Загальна площа прибудинкової земельної ділянки – сім соток, земля приватизована. Підвір'я огороджене, що додає зручності та відчуття безпеки. Будинок має дуже вдале місце розташування. Неподалік центра села уся необхідна інфраструктура знаходиться в пішій доступності. І найголовніше, ціна частини будинку становить одинадцять тисяч п'ятсот доларів США. Якщо вас зацікавив цей варіант, усі контакти власника ви знайдете в описі під відео, а також у Telegram-каналі. Дякую всім за перегляд, за вашу активність, лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові, цікаві та доступні пропозиції. Побачимось у наступному відео.